Мы видим, что Путин всячески будет затягивать эту встречу, потому что ему это невыгодно, <clears throat> потому что он, <clears throat> так сказать, ну, тем не менее, хотя испытывает большие проблемы с, там, и с живой силой, и с, так сказать, военным оборудованием, так сказать, военными ресурсами, но все-таки он продолжает наступать медленно, потихоньку, ползком, с помощью укладывания все новых и новых тысяч оккупантов в украинский чернозем, но тем не менее продолжает наступать. И ему выгодно тянуть время, потому что ситуация меняется в его пользу. Медленно, но меняется. И здесь все, все прозрачно. Здесь <clears throat> не надо быть стратегом для того, чтобы понять, что Путину пока выгодна затяжка времени. Вот. Поэтому, э, так сказать, но с другой стороны, Трамп может поставить и вопрос ребром. Э, так сказать, тут <clears throat> вопрос, насколько, какие интересы у Трампа, это тоже отдельный вопрос, потому что на самом деле <clears throat> Трамп умеет выходить, что называется, из сделки, потому что пока у него нет успехов вообще никаких. Трамп упорно пытается не быть партнером Украины, а быть неким третейским судьей. То есть он изначально позиционирует себя не как партнер, я уж не говорю союзник, даже не как партнер Украины. Он не становится на сторону Украины. Он никогда не называл Путина агрессором. Не случайно все эти безумные, совершенно безумные резолюции, которые Соединенные Штаты Америки проталкивали в Совете Безопасности и в Генеральной Ассамблее ООН, когда Россия не называлась агрессором и когда говорилось о каком-то украинском конфликте. Такое впечатление, что в Украине кто-то там, украинцы друг с другом поссорились. Это позиция Трампа. Позиция не, над схваткой, вне схватки. И в этой связи, конечно, посещение Украины, оно будет символизировать, что он все-таки встает на сторону, на, на сторону Украины, и э, этого Трамп, конечно, не хочет.
Дуже багато змін для України наразі відбувається. І, до речі, з'являється інформація про те, що начебто Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, провів телефонну розмову із президентом Російської Федерації Владимиром Путіним. Він сказав про те, що є високі шанси на врегулювання війни в Україні, і попросив пощадити повністю оточені сили Збройних сил України в Курській області, про що повідомляє двадцять четвертий канал з посиланням на Трампа у мережі Truth Social. Власній соцмережі Трамп написав, що вчора тринадцятого березня сталися важливі переговори у нього із Путіним. І зазначив, що українські військові зараз нібито в повному оточенні російських сил. Є дуже хороший шанс, що ця жахлива кривава війна нарешті скінчиться, але зараз тисячі українських військових в повному оточенні російських військ. Це дуже погана та вразлива позиція, про що також написав Трамп у своїй соцмережі. І також президент Сполучених Штатів Америки зазначив, що наполегливо попросив Путіна пощадити життя українців, інакше, за його словами, це була різанина, якої не бачили з часів Другої світової війни. Ну і тим же часом багато дійсно змін відбувається на світовій і на міжнародній арені щодо подій, які стосуються російсько-української війни. Росіяни ж тим часом зробили певний реверанс в бік американців, але і не забули про свої певні хотілки. Росіяни спілкувалися до цього і з спецпредставником так президента Сполучених Штатів Америки Стівом Віткофом щодо тридцятиденного перемир'я в Україні в притаманній Кремлю маніпулятивній манері. А ось Путін передав через Віткофа певні додаткові сигнали та інформацію для Дональда Трампа, про що також напередодні заявив і прес-секретар Ерефії Пєсков. Тим же часом говоримо і про те, що відбувається і на міжнародній арені, адже зараз все більше говорять про переговори, які мають відбутися щодо України, про те, коли, як, з ким вони могли б відбуватися, не відбуваються або ж відбудуться. І, зокрема, певні експерти пояснюють, пояснюють всі слова, які звучать як і від наших партнерів, так і від ворогів. І ось нагадаю, що Трамп обговорив вже з Путіним мир та війська Зе Ес У в Курській області. В них відбулася напередодні телефонна розмова, і президент Сполучених Штатів Америки Трамп, він і провів і написав про це у своїй соцмережі Truth Social, назвав дискусії дуже хорошими та продуктивними і зазначив, що бачить хороший шанс для припинення війни. Водночас Трамп написав, що зараз у Курській області в повному російському оточенні перебувають тисячі українських військових. Цитую, я наполегливо просив президента Путіна пощадити їхнє життя. Тим часом прес-секретар Путіна сказав журналістам, що Кремль відчуває обережний оптимізм щодо можливості врегулювання війни. А ось генсек НАТО Марко Рютте заявив, що після закінчення війни в Україні Захід може нормалізувати відносини із Р Ф. В етері Bloomberg Business News очільник Північно-Атлантичного альянсу висловив сподівання, що після припинення бойових дій Сполучені Штати Америки і Європа крок за кроком відновлять нормальні відносини з Росією. Водночас зазначив, що це не актуально, поки триває війна проти України. Цитую далі, ми ще абсолютно не там, ми повинні продовжувати тиснути на них, щоб переконатися, що вони готові серйозно брати участь в переговорах з американською адміністрацією, звичайно, з українцями. Ну а тим же часом президент США Трамп прийняв в Білому домі генсека НАТО Марка Рютте, і під час цієї зустрічі Рютте заявляв, що американський лідер зрушив вже з мертвої точки переговорний процес, так, розпочавши діалог з росіянами та українцями, і розповів про збільшення витрат на оборону європейських країн. Також ось такі цікаві тези і деталі з'являються. Що ж, ми продовжуємо говорити про те, що важливо для України, про Україну, про те, як представники України реагують на останні заяви, які лунають щодо закінчення війни або ж припинення вогню на тридцять днів. А голова Офісу президента України Андрій Єрмак сказав про те, що ми не підемо на заморожений конфлікт. Далі цитую його слова. Ми ніколи не підемо на заморожений конфлікт, ми точно проти. Тут наші позиції повністю збігаються з американськими партнерами. Вони теж проти замороженого конфлікту і так званого Мінська-три або будь-яких домовленостей на зразок Будапештського меморандуму або інших, які, на жаль, не спрацювали. Все це усвідомлюють, всі зробили висновки, каже він, і також додає, що Європа все ж таки має бути долучена до мирного процесу. Також щодо скасування воєнного стану, то радник голови О П Михайло Подоляк теж надав свої коментарі для видання Ля Репабліка. Цитую, таке припинення вогню не кінець війни, і скасування воєнного стану або ж виборів не буде в разі тридцятиденного перемир'я, сказав він, і додав, що ситуація непередбачувана, тож треба підтримувати здатність боротися, поки ситуація регулюється. Виборів не буде, бо неможливо гарантувати безпеку дільниць і виборчої кампанії, сказав він про те, що зараз в інфопросторі також активно обговорюється, тож надав чітку відповідь.
До речі, ще в ЗМІ з'явилася інформація, що Росія нібито вимагала усунути Келлога від переговорів через близькість до України. Всі говорили щодо проукраїнської позиції. Так, спеціально представника президента Сполучених Штатів з питань України та Росії Кіта Келлога усунули від переговорів на високому рівні щодо припинення війни. Це сталося після того, як Кремль заявив про небажання його участі у них. Про це повідомляють і наші колеги з двадцять четвертого каналу з посиланням на ен бі сі News. Цю інформацію виданню надав представник адміністрації президента Сполучених Штатів, а також російський чиновник. Журналісти наголошують, що Кіт Келлог був помітно відсутній на двох нещодавніх переговорах американської сторони в Саудівській Аравії, як з російськими офіційними особами, так і українцями. Хоча ці переговори належать до його компетенції. Високопоставлений російський чиновник заявив, що президент Владимир Путін вважав, що Кіт Келлог надто проукраїнський, а також близький до Києва. Далі зацитую, що ж сказав чиновник.
Келлог – це людина не нашого типу, не того калібру, якого ми шукаємо. Представник же Сполучених Штатів адміністрації Трампа, який також не уповноважений говорити публічно, підтвердив виданню, що Росія не хотіла участі Келлога. Чиновник не знав, коли про це було повідомлено Білому домі. Тож наразі роль спецпредставника, перепрошую, президента Сполучених Штатів Кіта Келлога в подальших переговорах щодо завершення війни Росії проти України не зрозуміла. Ну а ще зазначимо і про те, що Лукашенко вчора перебував у Москві і начебто говорив за мир, однак пригрозив, що Європі та Україні буде труба. От саме такі слова він зазначив, не стидався, не підбирав ніяких слів, коли коментував саме мирне врегулювання конфлікту. Напередодні в Росії відбулася зустріч самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка та глави Кремля Владимира Путіна. І на ній білоруський диктатор пригрозив Європі та Україні. Лукашенко під час свого виступу в Кремлі закликав до припинення вогню. Він сказав: «Давайте домовлятися, не потрібна війна», заявив він. Водночас також пророкує невтішний розвиток подій для Європи та України, якщо Росія та Сполучені Штати домовляться. До речі, його слова також прокоментував сьогодні вранці і кандидат політичних наук Олексій Якубін. І він зазначив, що до візиту Лукашенка до Р Ф можемо далі почути його думки із цього приводу.
Після того так званих виборів, да, в Білорусі, які були проведені, Лукашенко хотів здійснити такий візит до Росії. І помітьте, я не виключаю, що тут могло бути частково і збіг, і з іншого боку, Росія потенційно могла і навмисно використати таку зустріч для того, щоб на публічному рівні для штатів демонструвати, що дивіться, ми ж тут не лише говоримо про себе, але є ще Білорусь, а на території Білорусі ми ще «Орешник» не розмістили, але можемо розмістити, а, і про ядерну зброю натяки теж. Ну, тобто оце все в комплексі, да? Вони ж намагаються постійно, знаєте, показувати, що у них є ще оці додаткові якісь а, можливості. Ну, а з приводу Лукашенка, з приводу його карт, знаєте, ми тут з одного боку від Трампа чули, що а, у нас карт немає, потім ми вже чули від нього, що у Путіна карт немає. А, да, ну, у Лукашенка виявляється, тобто ми, ми тепер здогадуємося, у кого вони є, да? Ну, я скажу жартувати, у Лукашенка є карти. А, да? Тобто у всіх немає, а у нього є, очевидно. Да? Ну, тобто, але жарт жартами, мені здається, що Лукашенко насправді в цій ситуації, а, він от в черговий раз намагається показати, що буцімто, дивіться, Білорусь не зовсім те саме, що Росія, а, але водночас оці такі, такі заяви, які лунають, вони лягають в російську канву. Тобто, от навіть ці заяви про те, що у Сполучених Штатів Америки немає плану, ну, по-перше, ну, ми розуміємо, що тут не до кінця зрозуміло, а про що йде мова, да? Тобто, якщо ми говоримо про пропозиції щодо перемир'я, тобто ceasefire, ну, от, будь ласка, є пропозиції. Тобто, а якщо ми говоримо про власне кажучи, якусь довготривалий вже проект миру, ну, очевидно, що його немає, тому що з приводу цього ще і не було, і в тому числі по на публічному рівні жодних перемовин. Тобто, якщо якісь є драфти умовно і так далі, ну, тобто це і інша історія. А більш того, мені здається, що знов-таки, чому тут з ним точно можна не погодитися, а все ж таки у Сполучених Штатів Америки є певний алгоритм, за яким вони діють, і от наші глядачі, в принципі, можуть це легко перевірити. Я в наших ефірах про це говорив неодноразово, що це так званий план Келлога, і, по суті, Штати продовжують за ним рухатися, і поки я не бачу, що а вони готові від цього відмовитись. Тобто, як це не парадоксально, ми чули вже інформацію і, і в західних ЗМІ про те, що пана Келлога збираються, ну, нібито Трамп а, за пропозицію російської сторони хоче усунути а, від переговорного процесу, ну, принаймні така інформація з'являлась, але його план, який він опублікував в квітні двадцять четвертого року, цей план насправді виконується, да?
Так.
Тому що от якщо ми подивимось на всі е, кроки, які є, вони, по суті, реалізовані в межах цього плану. Тобто, перший момент, да, позиція а, тиснути на всі сторони, щоб домогтися перемовин. Ну, по суті, ми бачимо, що Штати це роблять. Да? І з приводу України Келлог так і там і писав, що треба це робити в контексті військової допомоги. Надання або не надання. І, ну, ми, ми це побачили, а, да, тобто, як Штати це робили, як одразу після Джиди вони відновили і доступ до розвідданих, і до військової допомоги, да, яка вже а, тепер здійснюється. З приводу Росії, помітьте, знов-таки в публічній площині звучить всі ті самі тези, які були в цьому плані Келлога, тобто а, лякати Росію новими жорсткими санкціями і темою, пов'язаною з тим, що а, фінансовий сектор, ціни на нафту і так далі можуть тут критично зіграти, а, да, посилити, ну, тобто Штати мають інструменти, щоб посилити вплив через а, ці інструменти на Росію. Ну, власне, це Келлог писав. Знов-таки, і ми бачимо, що, по суті, Штати і з Росією, і з того, що принаймні можемо зрозуміти, вони так і ведуть розмову, тобто вони їм говорять, що якщо ви не погодитеся а, на участь а, в цих процесах перемовних, які зараз ми здійснюємо, то готуйтесь до того, що у нас є ще для вас можливості вплинути на банківський сектор, і вони про це теж дуже активно натякають, да, що далеко ще не все використано а, з того арсеналу, яке, який може бути використано. Да, тут є питання, чому адміністрація Байдена не застосувала а, ці інструменти, але ну як є. І другий момент, вони, помітьте, говорять про ціну на нафту. І плюс, як плюшку, вони намагаються Росія сказати, що якщо ви погодитесь на ceasefire, на зупинку вогню, то в такому разі якісь санкції можуть бути в енергетичному секторі обмежені а, або а, частково зняті. Ми бачимо, що в західній пресі з'являється інформація про те, що буцімто а, на якомусь такому бізнес-рівні, так, вони там починають обговорювати можливі якісь спільні енергетичні проекти а, залученості а, американських компаній.